Цієї справи. А в ефір з нами на зв'язок виходить Віктор Ягун, це генерал-майор запасу Ес Бе У і заступник голови Ес Бе У в чотирнадцятому у п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі. Рада вас бачити і давайте проговоримо з вами те, що відбувається в нашій країні.
Доброго здоров'я.
З останнього я подивилася на Укрправді, з'явилася інформація про те, що окупанти відкинули можливість екстракції військових з Азовсталі. Цей Пушилін сказав, що цивільних там вже немає, він дуже хоче, щоб наші захисники склали зброю і пішли під трибунал. Ну, така заява. Як ви взагалі бачите вирішення м- ситуації із Азовсталлю? Була інформація про те, що ми пропонуємо окупантам обмін. Зрозуміло, що вони на це не реагують. Що робити?
Нічого, на жаль, не можна зробити. Немає виходу з цієї ситуації. Хлопці прийняли таке рішення, вони здаватися в полон не збираються, будуть битися до загину. Тому, на жаль, виходу е, іншого, як е, намагатися підключити якісь міжнародні організації, ми цей етап так само пройшли. Немає в, в авторитетів в світі, які можуть на них вплинути. Єдина людина, яка приймає рішення по цих, по цій ситуації, Путін. На нього впливу жодного немає. Він не реагує ні на прохання ні генерального секретаря ООН, ні там, не знаю, Папи Римського, ні на кого. Тому маємо те, що маємо.
Він не хоче, Путін має на увазі, програти оцю битву за Азовсталь. Для нього це буде важким ударом і величезною поразкою, як ви вважаєте?
Дивіться, для, для нього Азов, саме бійці Азова, і є уособленням тої міфічної денацифікації, яку вони собі там поставили. І перемога саме над цими хлопцями і є для нього перемогою в якійсь мірі в цій війні. Це хоча б якась сатисфакція за, ті, за той програш, який вони отримали за останні два місяці. Тому для них важливо показати не стільки світу, стільки своєму населенню, що ми таки добили цю ситуацію. Там, це, це, звісно, пірова перемога, але от вони, от ми от взяли, ми от дійшли, ми, ми взяли, ми їх можемо показати вам, от вони фізично знаходяться, і все. Більше вони нічого не можуть зробити. Але для них е, саме захоплення Азова е, як фізичних осіб і, можливо, там якісь там показові, показові якісь, е, не знаю, е, справді якісь там умовні трибунали на фоні того, що ми маємо е, зараз е, е, судити їхніх військових, це, от, власне, і є та так звана перемога. Можливо, після цього щось зміниться в його психології, але до того це однозначно ніхто на то, щоб випустити їх живими з цієї пастки, ніхто не піде.
Зрозуміло. А остання зая-, з останніх заяв в Генштабі наших Збройних сил заявили про те, що ну, не відкидає Путін бажання захопити Київ, хоче створити тут певне, ну, в їхньому уявленні це якесь державне утворення, ми не знаємо, як це назвати. Як ви вважаєте, чи поділяєте ви думку наших військових, що дійсно це може статися, чи це вже не є Київ, маю на увазі, стратегічною ціллю Путіна?
Стратегічна мета Путіна – знищення України і її нації. Як він це збирається робити в найближчі часи, я не уявляю. Але то, що вони не відкинули е, бажання нас знищити, це однозначно, тому що його е, посіпаки і його е, оточення неодноразово заявляло, що для нас існування України і української нації як окремої, е, окремої е, такої спільноти е, є е, неприйнятне. До тих пір, поки буде існувати Україна в тому вигляді, якому вона є, і українська нація з її мовою і культурою, Росія не може розвиватися. Ну, це за їхніми уявленнями. Тому до тих пір, поки існує Росія, Україні спокою не буде. Тому давайте визначатися. В них бажання з- захопити Київ і щось тут утворити, а у нас бажання захопити Кремль і знищити Росію якраз і назавжди. Тому подивимося, чия е, концепція переможе.
Будемо сподіватися, що друга концепція переможе і вже найближчим часом. Ну, принаймні, ми дуже хочемо вірити, а думки, вони матеріалізуються, тому давайте гуртом всі про це думати. Ще є заява росіян. Медведєв пригрозив НАТО ядерною війною через постачання зброї України. Ми бачимо, що ну, не дає їм спокою те, що до нас озброєння надходить і буде надходити. Як ви вважаєте, від погроз вони можуть перейти до дій на даному етапі?
Ну, е, я би міг сказати грубо, але скажу відверто, ні. Вони не мають ні можливості, ні змоги. Вони, крім того, щоб пускати алкоголіка з його е, заявами, вони більше зараз ні на що не спроможні. Це вже всі знають, всі розуміють і тому е, так активно нам допомагають. Все, що вони можуть, це, от я кажу ще раз, знаходити таких людей. Жириновського вже немає, то вони вирішили використовувати Медведєва по повній програмі. Тобто він всі його божевільні заяви, його, Володіна, Толстих, Толстого, це все висловлювання. А, а, а давай, давайте подивимося на реакцію світу.
Враховуючи, що реакція світу е, така, е, я би м'яко сказав, просто ігнорування, а насправді просто сміх стоїть від того, що вони говорять. Тому е, вони і бісяться. Я дивився коментарі на рахунок виділення тих коштів, то вони взагалі просто у них там, не знаю, там закипіли мозги. Тому вони є, якісь там намагання у них є, але що зробити, у них короткі руки.
А ризик застосування хімічної зброї, він залишається, правильно ми розуміємо? Якщо з ядерною ви говорите ні, то з хімічною зброєю як?
Дивіться, е, вони розуміють, що реакція буде не просто адекватною, реакція буде на знищення, і причому справді включиться вся потуга тих всіх, не НАТО, а тих всіх сорока країн, які зараз стоять за Україною. І це буде вже не якісь там перемовини, там дзвінки, прохання, а це буде війна на знищення. Тому, якщо вони хочуть виправдати це, ну, давайте подивимося. В Україні вже байдуже, розумієте, ми вже витримали все, що можна витримати. Такі удари, які відбулися по Україні, не були справді після Другої світової війни по жодній державі. І ми встояли, і встоїмо, і переможемо. А якщо вони хочуть попробувати якісь ще ефекти, тому що вони розуміють, що вони програють, ну, будемо дивитися, нас іншого шляху, як перемогти, немає.
Як ви оцінюєте зараз втрати військової техніки Російської Федерації? Була інформація про те, що Путін вже витратив тридцять чотири мільярди доларів на війну в Україні.
На жаль, це його не зупинить. Не зупинить по одній простій причині, тому що наразі повного блокування отримання коштів від енергоносіїв не відбулося. І вони справді щодня отримують величезні кошти, які можуть спрямовувати на відновлення своєї військової потуги. Так, вони не можуть її відновити е, повноцінно і, і так і швидко, як їм би хотілося, але то, що вони спроможні е, виставити ще величезну кількість е, заліза проти нас, це факт. Ті кошти, які вони отримують щодня, щодня, це мільярди е, доларів, євро щодня. Тому, на жаль, нам треба розуміти, що незважаючи на, на все, що знищено, на, на все, що ми там перемололи на фронті, вони поки що спроможні замінити. Не такою великою, не такою якістю, яка була на початках, але, напевно, навіть більшою кількістю. То нам просто треба розуміти, що нам треба встояти, нам треба витримати цю навалу і молоти і молоти далі. Я думаю, що це якраз той момент, який і допоможе нам встояти і перейти в контрнаступ.
А це коли може статися контрнаступ, про який ми говоримо неодноразово в цій студії також?
Дивіться, це питання дуже складне. Все залежить від того, наскільки вистачить ресурсів в Росії. Ми це побачимо по тому, по інтенсивності тих боїв. І, ну, важко сказати, розумієте, казати собі, собі просто шкодити і нашим заважати. Я сподіваюся, що це не буде там якісь роки, що це все ж таки буде не, не, не якісь там півріччя, що ми все ж таки десь на середину літа маємо вийти на ті результати, на які ми сподіваємося. Але це е, моя особиста думка, яка не підкріплена наразі такою шаленою інформацією. Я все ж таки сподіваюся, що в Росії не вистачить ресурсів на тривалу е, виснажливу е, війну.
Давайте одразу запитаємо у наших глядачів. Ми ведемо трансляцію в Ютубі. Під трансляцію можна коментувати те, що ви чуєте зараз на своїх екранах чи на екранах гаджетів. Як ви вважаєте, чи надовго вистачить, шановні українці, ресурсів у Російської Федерації, щоб воювати з Україною? Пишіть нам, будь ласка, і ми будемо озвучувати ваші коментарі в ефірі. Пане Вікторе, а скажіть, людський ресурс росіян, маю на увазі, які готові воювати в Україні, він в якому стані зараз? Пам'ятаєте, ми говорили про мобілізацію, очікували її на дев'яте травня. Зараз є охочі йти воювати сюди до нас, чи все ж таки треба буде оголошувати мобілізацію Путіну?
Для того, щоб перемогти Україну, треба е, оголосити загальну мобілізацію і мобілізувати не менше, ніж е, півмільйона людей. Це е, така от е, е, статистика. Наразі в них це е, немає можливості це зробити. Вони е, будуть намагатися е, приховано мобілізувати е, так, так званий БАРС. Це БАРС, це перекладається з, з російською мовою бойовий армійський резерв страни. Це е, ті особи, які свого, коли які своє, свого часу відслужили в армії і підписали контракт на перебування в резерві. І, і е, цей резерв може тільки ком, комп, ну, зробити комплектацію тих е, підрозділів, е, компенсувати е, ті втрати, які є поточними, але ніяк не переломити ситуацію. Для перелом, для того, щоб переломити ситуацію, треба оголошувати загальну мобілізацію. Наскільки Росія здатна укомплектувати підрозділи новими людьми, злагодити їх, знайти обмундирування, озброєння молодших, старших командирів, це виникає величезна, величезне питання. Тому що це на даному етапі за дуже короткий термін це неможливо. Це раз, а по-друге, це дасть якраз той повід для того, щоб населення Росії задалося питанням, а що ж відбувається, що Росія, ну, що сама Росія своїми збройними силами не спроможна довести війну в Україні до якогось там логічного завершення. Тому я думаю, що наразі е, е, влада Росії утримається від загальної мобілізації і буде е, кидати в топку війни все, бі, е, все більше е, власне оцього резерву, який е, розшукується по всій країні. Але це кардинально не може змінити ситуацію на фронті. На щастя.
Ну, ось і по Азовсталі нам пишуть наші глядачі про те, що ну, вірять все ж таки, вірять люди, що хлопці, які зараз перебувають в Азовсталі, наші захисники, що вони ніколи не здаду, не здадуться. Ну, чомусь ми і ми так само вважаємо. Дякуємо, українці, вам за ваші коментарі. Е, пишіть нам ще. Е, пане Вікторе, ще хочу вас запитати з приводу ось якої історії. В Міноборони сказали, що ми е, отримали перевагу вже в першій фазі війни е, з Росією. Е, зараз вже почалася друга фаза. І якою вона буде, друга фаза війни із окупантом?
Друга фаза війни – це виснажливі оборонні бої. Ми маємо виснажити супротивника в опозиційній війні і не дати йому просунутися далі тих місць, де вони зараз перебувають. Ну і контратакувати при можливості. Що зараз відбувається, зокрема в Харківській області. Село за селом, потрошки-потрошки ми тихою сапою намагаємося звільнити свою територію від орків. Як воно бачиться зараз, ну, всі за цим спостерігають. Головне, головне вірити в наші Збройні сили і не вимагати від них справді перемог кожного дня, тому що це, ну, реально неможливо. Вони і так тримаються, вони виснажують ворога в цих боях, вони несуть втрати, і нам треба з розумінням ставитися до того, що відбувається на фронті.
А що відбувається, що буде відбуватися за вашими прогнозами, за вашим розумінням на тимчасово окупованих територіях? Пам'ятаєте, ми говорили, що до дев'ятого травня прогнозували деякі експерти, що все ж таки Путін буде оголошувати там референдум, але цього не сталося. Як ви вважаєте, чи придумали вони самі для себе, що робити з тимчасово окупованими територіями, з тим же самим Херсоном, що далі?
У них величезна, у них величезна проблема, вони не знайшли е, нормального контакту з населенням. Вони е, цей контакт втрачають кожен день своїми діями безглуздими, е, крадіжкою е, майна, крадіжкою е, Техніки, зерна, там, не знаю, ну все, все, що можна вкрасти і вивезти, вони все вивозять. Обладнання з лікарень, зі шкіл, там, не знаю. Ну, це якась така абсурдна ситуація. Таке враження, що вони не, ну, по ідеї, вони мають збирати, збираються там же ж створювати якісь там псевдореспубліки, не знаю, там жити, з людьми якось спіл, ну, спілкуватися. Та вони прийшли як справді окупанти, які все, що бачать, вивозять, виснажують цю територію. Для чого, не зрозуміло. І теж бачить населення, вони все розуміють це дуже сильно. І жодного референдуму вони просто так, навіть псевдореферендуму, вони провести не можуть. Тому вони будуть оголошувати якісь там звернення, петиції, там, не знаю, там якісь кіно будуть знімати, але е, стояти на цих територіях в них немає можливості. Для цього треба тримати там величезне угрупування якоїсь там умовної Росгвардії, спецслужб, для того, щоб е, постійно е, контролювати е, місцеве населення, щоб не дати там якимось партизанським групам дошкуляти їм.
Маємо, мабуть...
Тому це, ще раз кажу, виключно якісь там заяви, які не мають під собою жодної юридичної сили.
І останні глядачі нам пишуть, що на думку, на їхню думку, Росії вистачить ресурсів, щоб воювати в Україні десь роки на два. Може бути таке?
Все може бути. Це величезна країна з величезними запасами коштів. Е, поки що я не бачу <clears throat> найближчих перспектив в тому, що буде введений повне ембарго і що вони не зможуть на інших ринках здобувати кошти для реалізації своєї політики, агресивної політики. І справді санкції працюють не так швидко, як комусь хотілося. Так, вони їх виснажують, але поки що вони мають можливість триматися. Тому будемо дивитися. Я сподіваюся, що, можливо, все ж таки щось відбудеться всередині країни, не стільки на економічному, стільки на їхньому політичному полі навколо тих всіх людей, які стоять близько біля Путіна. Можливо, їм надоїсть ця вся ситуація, і вони самі кардинально змінять ту риторику і політичне, політичне поле Росії. Але це кажу, що справді, якщо ми будемо намагатися встояти і чекати, то не менше, ніж два роки, це однозначно.
Дякую вам. Віктор Ягун був з нами на зв'язку, генерал-майор запасу ес бе у і заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому.